Відкривайте, будь ласка, свої Біблії. Будемо читати Новий Заповіт, Євангелія від Матвія, 18 розділ. Поки ви будете відкривати, хочу вам розказати коротку історію про одного чоловіка, який помер в минулому році. Його ім'я і прізвище Луї Замперіні, він був американцем. В 36-му році він приймав участь в Олімпіаді в Німеччині, і він не виграв Олімпіаду, але він таки розположив Гітлера, Адольфа Гітлера, який його запросив до себе. Після того почалася війна, і він приймав участь в війні. Він воював, попав у полон, де над ним сильно знущалися в Японії. Сильно знущалися, після того війна закінчилась, він вижив. Під час тих важких обставин, під час війни, він пообіцяв Богу, що він буде йому служити. Коли війна закінчилась, він стримав свою обіцянку, і він почав служити Богу. Через деякий час він вирішив поїхати в Японію, зустрітися зі всіма людьми, з якими він мав дотик, для того, щоб сказати їм, що він їх прощає. Він хотів зустрітися також з начальником колонії, де він був, який дуже сильно над ним знущався, але той не захотів з ним зустрітися. Цей чоловік простив своїх образників, ті люди, які його ображали. Я хочу говорити сьогодні про прощення. Я думаю, що це дуже актуальна тема, тому що і в сьогоднішній час дуже важко прощати людей, які знаходяться біля нас дуже близько, наших рідних, близьких, наших сусідів, наших знайомих на роботах, людей, які ведуть проти нас війну, які вбивають наших земляків, які вбивають наших дітей, батьків, близьких людей. Це дуже важко робити. Але Бог говорить нам, що це реально робити, і це можливо робити. Ми співали про те, що ти нам простив. Ти нам простив, любов нам вселив, благодать нам дав, наше життя змінилося. Але коли ми в нашому житті допускаємо непрощення, ми назад повертаємося туди, де ми були раніше. Пропадає благодать, пропадає любов, пропадає сила, пропадає радість, і ми опиняємося в такому кутку, звідки нам дуже важко вийти. Я хочу запропонувати нам слова Ісуса Христа або притчу, яка описана в Євангелії від Матвія, з 21 віршу по 35, 18 розділ Євангелія від Матвія. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але ж до 70 раз по 7.
Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити зі своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А ще він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. 21-22 вірш. Петро приходить до Ісуса Христа. В житті Петра трапилась ситуація, трапилась проблема. Він був серед учнів, він був серед віруючих людей, так само, як ми з вами. І в них, можливо, були якісь сперечання, в них, можливо, були якісь конфлікти. Якщо подивитися трошечки вище по розділу, то вони там сперечалися, хто буде найбільшим в Царстві Небесному. Вони були такі самі люди, як і ми з вами. Жили в таких самих обставинах, як і ми з вами. Були свої трудності такі, як і у нас. І в них виникає конфлікт. Петра ображають. Що робить Петро? Він приходить до Ісуса Христа і каже: скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 разів? Равіни казали, що достатньо прощати до 3 разів. Достатньо. Що робить Петро? Він множить на 2 і додає ще один. Я думаю, що він приходить до Христа і очікує, що Христос, можливо, йому скаже: да, це нормально, ти молодець, 7 разів цього достатньо. Але він розчаровується, тому що Христос каже 7 по 70. В іншій Євангелії написано на день. Це такий образний вислів або образне число, яке говорить про безкінечність. Ми маємо прощати завжди.
Біблія говорить про те, що прощення, воно має певні образи. Я вам хочу зачитати деякі образи, які має прощення. Що значить простити? Простити – це значить написати на борговій розписці, що ти нічого не повинен. Якщо у вас є кредит в банку великий, якщо ви прийдете в банк і вам напишуть розписку або скажуть, ви нічого не повинні, в залежності від суми, яку ви повинні, ваша радість буде видна. Простити значить вдарити судейським молотком по столі і сказати, що ти не винен, ти вільний, і звільнити підсудного. Простити – це значить подарувати повну амністію засудженому і випустити його. Простити значить вимити брудну одежу. Простити значить розбити глиняний горщик повністю в такі на мілкі кусочки, і щоб потім їх не можна було б зібрати. Прощення, воно захоплює. Прощення, воно нас зціляє. Прощення, воно нас звільняє. Прощення, воно безцінне, воно має певний зміст. Прощення – це здоров'я. І прощення – це значить творити добро. Воно розумне, воно породжує любов і воно творить мир. Ось тому в притчах 19.11 говориться, що розум людини припиняє гнів її, а величність її перейти над провиною. А величність її перейти над провиною. Величність людини перейти над провиною. Хтось колись дав цікаве описання прощення. Только смелый умеет прощать. Это самая чистая и щедрая человеческая добродетель. Даже трус делает добрые дела и проявляет доброту. Даже трус сражается и побеждает, но трус никогда не прощает. Это ему не свойственно. Нет этого у него в сердце. Сила прощения идет лишь от силы и величия души, сознающей свою скромность и безопасность, способной возвыситься над всеми маленькими искушениями и отвергнуть бесплодные попытки украсть счастье. Чому ми маємо прощати? Чому? Христос каже, ти маєш прощати. Причина, по якій ми маємо прощати, деякі місця зі старого заповіту вам хочу зачитати. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув Господь. Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід 34, 6, 7.
Псалом 32, перший, другий вірш. Давид говорить: блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Псалом 82, 85, 2. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Псалом 130, 4 вірш. Бо в тебе пробачення, щоб боятись тебе. Ісая, 1 розділ, 18 вірш. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ісая 43, 25. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Ісая 55, 7. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. І Єремія 33, 8. І очищу я їх з їхньої провини всілякої, що нагрішили мені, і пробачу всі їхні провини, які ми нагрішили мені, та відпали від мене. Це місця зі Старого Заповіту, які говорять про те, що Бог, Він милостивий і Він прощає. Це природа Бога, це якості Бога. Чому ми маємо прощати? Тому що Бог прощає. Тому що Бог милостивий. Бог багато милостивий. Бог може простити все людині, який би гріх людина не зробила. І Бог не змінився. В Новому Заповіті ми бачимо знову, Ісус Христос говорить, а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Це Матвія 5,44. Далі апостол Павло говорить в Єфесянам 4,32, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ісус Христос знову говорить Матвія 5,45, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Апостол Павло писав послання Колосянам і Филип'янам з в'язниці. Він туди попав несправедливо. В його житті були дуже важкі обставини. Його несправедливо посадили до в'язниці. І в нього було б, так, по-нашому, повне право ображатися на тих, хто туди його посадив. Але він цього не зробив. Послання до Филип'ян, воно вважається самим радісним, тому що там найбільше говориться про радість. І він, будучи в в'язниці, він пише про радість. Людина, яка ображається, вона не може радіти. Їй дуже важко. Ісус Христос говорить, що Коли ми прощаємо людей, які нас ображають, ми стаємо схожими на нашого Творця, на нашого Отця, на нашого Бога. Але людина не може простити когось, якщо вона сама не пережила прощення. Дуже важко простити тому, хто сам не прощений. Це практично нереально. Можливо, якісь маленькі прогріхи можна, але щось велике дуже важко. Один приклад, який в нашій області відбувся, це досить такий складний приклад, коли одна мама віруюча, її сина, її доньку десятилітню, над нею познущалися, її вбили. І той хлопець, якого притягнули до відповідальності, його посадили до в'язниці, йому дали довічно. І ця мама, вона його простила. Вона в всіх судах, вона дійшла до самого вищого суду, і вона просила, щоб його не позбавляли волі довічно. Вона просила, щоб йому дали менший срок. Я думаю, що це самий такий, знаєте, самий складний і самий важкий приклад для прощення. Якщо про щось інше ще можна говорити, то в цій ситуації, це реальна ситуація. Чому вона могла простити? Тому що вона знала Бога. Вона бачила, що Бог прощає, вона пережила Боже прощення, і вона сама могла простити. Нам дуже важко простити тоді, коли ми самі не пережили прощення. Коли ми прощаємо, то ми стаємо схожі на Бога. Ми уподібнюємося до Бога. Ми отримуємо Його якості. Ми стаємо схожими на Нього. Ще одна причина, чому ми маємо прощати, це тому, що та людина, яка образила мене, вона не просто мене образила, вона образила в першу чергу Бога. Псалом 50, коли Давид згрішив, багато згрішив, він говорить, що він згрішив перед людьми, але він говорить, що Господи, Тобі одному я згрішив і перед Тобою беззаконня вчинив. Коли людина ображає нас, то вона в першу чергу ображає Бога. Гріх людина робить в першу чергу проти Бога. І Бог, Він має силу простити цю людину. Він може простити цю людину. А тепер уявіть собі, Бог прощає, а ми не прощаємо. Ми що? Набагато святіші за Бога? Чи, можливо, ми вища інстанція за Бога? Якщо Бог може простити, то і ми можемо простити. Вертаємося до Петра, який прийшов до Христа і каже про те, що скільки разів я маю прощати, а Христос каже, ти маєш прощати завжди.
Я думаю, що в його розумі був якийсь певний переворот. Учні завжди трошки по-іншому розуміли християнство. Христос говорив, мені потрібно постраждати, а вони думали, що Він тут царство зробить на землі. Христос говорить, що потрібно прощати, а Він хотів вчиняти свій самосуд. Так часто в нашому житті буває. Ми читаємо Біблію, але ми не розуміємо, що ми читаємо. Для того, щоб нам розуміти, нам потрібно молитися до Бога, нам потрібно читати, і нам потрібно приходити до людей, які знають Бога. Бути в церкві, бути разом. Ісус Христос говорить йому про те, що Він розказує йому, цікава реакція, Він розказує йому притчу і каже, до чого подібно Царство Небесне. Говорить про одного царя, що захотів зробити обрахунок зі своїми рабами. Це були раби-васали, раби високого рангу, яким царі доручали певну територію, вони там збирали податки, вони мали гроші, а потім цар приходив, він хотів перевірити те, що вони зробили. Цар приходить і коли зробив обрахунок, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. 10 тисяч талантів. Хтось зробив таку паралель, що це прорахував, що ця сума, вона прирівнюється до річного ВВП держави Ізраїль. Дуже велика сума. Неймовірно велика сума. І коли до нього його привели, він не мав з чого віддати. В нього не було чим заплатити, тому що сума була дуже велика. Тоді що написано в 26-му вірші? Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: потерпи, я віддам тобі все. Цікаво, як той раб міг йому віддати все? Це нереально. Він просто не міг йому віддати все. Але ми дивимося на цього пана. Той пан змилосердився над рабом тим і звільнив його, і простив йому борг. Подивіться, скільки він йому простив. Що було б з ним? Він, його дружина, його діти і все, що він мав, в нього забрали б, кинули в в'язницю, і він би там працював. Ви знаєте, що в'язні вони працюють за копійки. Скільки б йому потрібно було працювати для того, щоб віддати борг? Це просто нереально. Але ми бачимо милосердного пана. Ми бачимо, що він його прощає. Він звільняє його. І далі написано, а як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. 100 динаріїв – це тримісячна заробітна плата. Це копійки, порівняно з тим, що йому було прощено.
Написано, і схопивши його, він душив та казав: віддай, що ти винен. Уявіть собі, Бог нам прощає багато, Бог нам прощає наші гріхи. Ми отримуємо прощення за все те, що ми робили раніше. В думках, в словах, в діях, в мотивах. Якщо сісти і подумати, то дуже багато. Ми часто не задумуємося, скільки нам прощено. І Бог нам прощає все, а ми знаходимо людину, або людина з'являється в нашому житті, і ми не прощаємо їй дрібницю. Саме цікаве, що якщо почитати Біблію уважно і побачити людей, які з'являються в житті людей, яких ображали, то ці люди – це як інструмент Божий. Всі люди, які нас ображають в нашому житті, це все інструмент Божий. Бог допускає цих в наше життя для того, щоб ми побачили себе грішними. Для того, щоб ми побачили, які ми є насправді, хто ми. Для того, щоб ми могли змінитися, для того, щоб ми могли освятитися, щоб ми могли стати схожими на Бога. Бог допускає цих людей в наше життя. Вони не випадково. Ситуації в нашому житті не випадково. Що робить цей раб? Він душить свого боржника і каже: віддай, що ти винен мені. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, і пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Я хочу запитати вас, чи не бачите ви в цьому тексті інколи себе? Чи не наблюдаємо ми тут себе, чи не бачимо ми себе, коли нам прощено дуже багато, а ми не завжди хочемо прощати, а ми не завжди хочемо давати людям благодать. І він не схотів, і пішов, садив його до в'язниці, аж поки він боргу не верне. А в 31-му вірші написано: а як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже й прийшли і розповіли своєму панові все, що було. В 31-му вірші написано хороший принцип. Його друзі, вони пішли і розповіли. Людина чинить гріх, біля нього є люди. І коли ми бачимо, що людина чинить гріх, нам потрібно прийти і сказати це людині. Про це написано в цьому ж розділі, тільки вище. Якщо він тебе не послухає, візьми двох-трьох свідків і скажи йому. Якщо він тебе потім не послухає, то піди скажи церкві. Людина, яка чинить гріх, вона позбавляється любові від своїх друзів. Вона не має права на цю любов, тому що вона поступає несправедливо. Непрощення – це гріх.
І ще непрощення, воно має дуже поганий вплив на людей. Коли ми не прощаємо, це впливає на наших близьких, на наших рідних, дружину, чоловіка, батьків, дітей, рідних, на людей, які біля нас в церкві, людей, які тільки покаялись і дивляться на нас, і думають, о, він же ж такий духовний має бути, але він не прощає. Така людина грішить, яка не прощає, і вона має дуже поганий вплив. Я знаю дуже багато прикладів, коли батьки не прощали, а їхні діти, вони потім переміняли їхню поведінку. Розлучається чоловік з жінкою через непрощення, потім дитина, потім внуки, і пішло далі-далі. Тому що вони бачать приклад. Непрощення, воно передається. А з 32 по 34 вірш ми бачимо, що тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу». До чого приводить непрощення? Непрощення приводить до покарання. Це так ми часто думаємо, ну я ж такого нічого поганого не зробив, я там не вбив, не вкрав, я нікого не обізвав, там, я нікого не обманув. Але ви подивіться, просто непрощення. І ви знаєте, що це непрощення його не завжди видно. Бо ми можемо його замаскувати. У мене все нормально, але всередині є непрощення. Але це непрощення його бачить Бог. І що робить Бог? Бог карає людину. Для чого карає? Для того, щоб людина вона могла зрозуміти, що вона чинить неправильно, що вона зрозуміла, що вона гнівається, що вона, написано, що той, хто ненавидить свого брата, той чоловіка-убійця по-російськи, душегуб. І Бог хоче, щоб людина від цього очистилася. Бог хоче, щоб людина від цього звільнилася. Коли ми не прощаємо, в нас в житті буває стрес, труднощі, хвороби, проблеми. Це все йде до цього. Біблія говорить про це. Фізичні хвороби, вони бувають через непрощення. Людина може думати, я хворію, в мене проблеми. Чому в мене проблеми? Навіть хтось може думати, це випробування від Бога. А тут просто може бути непрощення. Ти когось не простив, брата не простив, сестру не простив, людину якусь не простив. І воно в тебе є всередині. Не можна давати непрощенню час. Якщо ти на кого образився, це потрібно відразу визнати. Потрібно відразу попросити прощення. Якщо ти бачиш, що хтось тебе дратує, то ти повинен зрозуміти, що ця людина – це просто Божий посланник. Бог послав до тебе людину. Ну, може, вона на тебе кричить, може, вона там тебе ругає якимись поганими словами, можливо, в тебе хтось щось вкрав, побив. Бог допускає це в твоєму житті.
І коли ти розумієш, що це Бог допускає в твоєму житті, і ти дякуєш Богу за цю людину, в твоєму житті є радість, в твоєму житті є мир, в твоєму житті є здоров'я. В Нагорній проповіді Ісус Христос говорить: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. А пам'ятаєте, що коли Христос каже молитва «Отче наш», як молитися потрібно? Прости нам, Господи, так, як ми прощаємо. Тобто, якщо я прощаю, то й мені Бог простить. Якщо я не прощаю, то мені Бог не простить. І все дуже просто. А ми знаєте, на що надіємося? А ми надіємося отримати благословіння. А ми надіємося отримати благодать тоді, коли ми не прощаємо, тоді, коли ми грішимо. Я не знаю, які зараз в вашому житті проблеми, які трудності, що ви переживаєте, я не знаю. Але я знаю, що Біблія говорить про те, що можна простити все. Бог говорить, що можна простити все. Можливо, у вас є якісь рани, які не зажили, можливо, вас хтось образив, ваші рідні, близькі. І ви мучитесь від цього, ви стали заручником цієї ситуації. Якщо ви подивитесь на своє життя, на цю ситуацію очима Бога, якщо ви подивитесь на Бога, який прощає, все прощає. Він простив вбивцю, який висів на хресті. Вбивцю, який простив на хресті, який висів на хресті. То чому він не може простити нас? І чому ми не можемо прощати? Той чоловік, про якого на початку говорив, він простив людей, які його ображали. В його житті було прощення, його простив Бог, і він потім сам міг простити. Прощення, воно приводить до радості. Прощення, воно приводить до миру у важких обставинах. Прощення приводить до щастя. Прощення приводить до здоров'я, а не прощення приводить до трудності, проблем, хвороб, стресів, нервів, і людина живе і просто мучиться. Хай Бог благословить нас в тому, щоб ми зробили правильні висновки. І хай Бог благословить нас в тому, щоб ми прощали. Щоб ми прощали і щоб ми несли це прощення іншим людям. І щоб ми давали цю благодать іншим людям. І люди будуть дивитися на нас, і вони будуть славити Бога, і вони самі будуть приходити до Бога. І ще вас хочу сказати одне підбадьорення, що коли ми будемо в небі, там не буде подразників і там не буде оцього негативного. Тому прощати нам треба тимчасово, поки живемо на землі. Хай Бог нас благословить. Давайте ми за це помолимося зараз. Господи, хочемо подякувати Тобі дуже за те, що Ти добрий, милостивий і прощаючий. Дуже дякую, Господи, що в Тебе є прощення завжди для мене, для нас, Господи. Коли ми грішимо проти Тебе, Господи, дякую Тобі дуже. Дякую за те, що Ти милостивий до нас. Хочу просити, Господи, за Того, в кого є на серці якась образа. Я прошу, Господи, щоб Ти допоміг очиститися, щоб Ти, Господи, допоміг простити, любити і нести, Господи, добро і Твою любов. А той, хто, Господи, ще не пережив прощення, я прошу, щоб Ти благословив своїм прощенням і щоб, Господи, Ти прославився через це. Дуже дякую Тобі за це. Амінь.